Всім привіт! Ну що, знову робота пішла. Уже старичок наший, правда, бочка ще сусідів. І Саня вже погнав траве, чи траве, кажу, бризкає. Нічого не травимо, тільки підживляємо. У нас знову фунгіцид, коректор, гумат і бор. І карбаміду трошки. Сюди вирішив дати трошки більше, десь три-чотири кілограми карбаміду буде на гектар. Думаю, що в принципі буде непогано. Е, звісно ж, у нас там на тому тижні трошки дощики були, потім то одне, то друге. Коротше, ми виїхали трошки запізно вже в поле. Получається, що і цей соняшничок у нас переріс. Вон уже формується, тут закладається кошик, тому трошки переріс, але нічого. Щось воно йому дасть, щось воно йому зробить. Е- і надіюсь, що це буде все нормально. Це в нас, нагадую, авалон. Як бачите, непогано посходив. Отам, от вже бачите, видно оце місце. Там чомусь він низенький. Не знаю чому. Що його там могло забити, чи не дати йому рости нормально. Коротше, отака пляма є. Ну, щось там йому не вистачило. В цілому соняшник гарненький. Тут ось, мабуть, вирізав трошки, бо так по ширині якраз, мабуть, вискакував міждурядним і, мабуть, трошки рубанув. Ось все. Рубанув тут, рубанув там, ну нічого, то таке буває. Зато у цього буде голова здоровенна, що вижив. Як бачите, непоганий соняшничок. Попіднімався. Ну, скажу, що так він за останні дні підріс дуже гарно. Я приходив, то він був пару днів назад ще нижче пояса, а це вже по пояс. В цілому виглядає дуже гарно, мені подобається. Такий він розкущився, гарно розпустився. В цілому фон виглядає дуже непогано, тож надії на нього великі покладаємо. Ну, а на наступний рік вже будемо тут на пшеничку переходити, бо соняшник це гарно, добре, вигідно, але земельки треба відпочити. Тому буде частина, я думаю, пшениці, але, ну, звісно, ще рано забігати на наступний рік, але вже планувати треба. Тому підживляємо, збираємо, ну а далі буде видно.
То я ж кажу, в цілому непогано, виглядає непогано. Теж є отакі місця хвороби. Тут вони маленькі, як бачите, тільки-тільки цяточки появилися. Ну, у нас були дощі, тепер вони перестали. У нас останні дні сильна посуха. Е, днем тридцять три тридцять чотири в тіньочку, тобто паре, шпаре добряче. Йому явно тут не весело, е, вологи вже, ну, майже не осталося, в землі її вже дуже мало. Звісно, було б добре гарний дощик. Ми хотіли їхати вчора травить, але вчора, ой, травить, кажу, бризкать. Хотіли їхати бризкать вчора, але зайшли такі хмари, ну прям все, дощ дощом, гриміло, блискало. Все, думали, ну щас лине. Коротше, лине, лине, ждали, ждали, по ітогу воно ще до вечора, ну вже тако, до заходу сонця, воно ще і сонце вийшло, ще й припарило добряче. Недалеко від нас, буквально там сусіднє село, кілометрів п'ять по прямій, ще був дощ, у нас ні краплі не впало. Ну, а далі туди кілометрів двадцять від нас, то там прямо гарний дощ, злив, тобто там була злива, все добре, промочило людям, ну а в нас не пощастило. Нам в цілому, майже як завжди, нам на дощі не щастить нашому такому от селу нашому і от окрузі нашій, скажімо так, на, на дощі сильно не щастить. Тому в цілому отак. Ось показую робота геліантекса, як бачите, покрутило, реп'яхи взяло гарно, ну, берізки, берізки взагалі по барабану це все діло. Тут є трошки мішію, що не дуже, але його тут наче й небагато. Я надіюсь, що він тут нічого не заб'є. Тому отакі у нас справи. Дякую за перегляди. Всім гарних врожаїв. До зустрічі! Слава Україні!